Доброго дня, друзі! Сьогодні двадцять друге лютого. Дивіться, який чудовий сонячний день. Знову павільйон два А. Зустріч <clears throat> колекціонерів в місті Києві. Ми потихеньку підходимо. Подивимось, що є сьогодні, скільки людей. Ну так, по відчуттям на зупинці, то людей багато, друзі. Давайте продовжимо далі. Ну що, друзі, людей дуже багато сьогодні теж, так що я думаю, що буде що подивитись. Трошки походимо, ось я вам показую, скільки людей, багато людей, ну попробуємо, добре. Друзі, дивіться, ось такі коники, півники цікаві. Минулого разу теж були, я просто не зняв, а цей раз хочу зняти, щоб було. Щоб ви бачили, теж такі речі є, можна придбати. Друзі, ось я вернувся знов до продавця, це Ігор з Луцька. Ось він знову тут на зльоті. Ось такі, дивіться, по п'ятсот гривень корабліки. Італія гарні, штемпельні. Також дивіться, карбованці, ось тут уже ціни є.
Спокойнее, пожалуйста. Вы приехали бы еще
Можна спокійно роздивитися зараз. Давайте я вам знову покажу. п'ятсот гривень ось.
Все, купим с вами полстола.
Так, видно.
Десятий, дата, бачите?
Поставишь нову, нову батарею.
В следующий раз вы еще что-то привезете.
Може привезу, а може і ні. Бери сейчас, пока есть.
Сегодня хватит. План выполнен.
Давай.
Надо и
Я вас покупал картинку Богородица на Имане. Нет больше? Я просто собираю. У меня
А есть телефон? А, так вы тогда...
Пришла наша покупательница.
Да. Дивимось, доброго дня. Ну, ви в курсі, що це? Це сімейський бурштин.
Короче,
Ну, не знаю, в мене є такі з більш вираженим таким.
Ну, гранені.
Ну, тут вони були, але вони, мабуть, стерли. Тоді там так, так, видно на деяких. Та зараз боюся носити, бо сведри, поки дойти на роботу, на роботу більше години.
Можешь принять это? Свой коньяк? Поставь просто, я потом разложу. Да, конечно. Я бы не против, если вы мне этот список бы кинули на вайбер.
Ну що, друзі, зльот закінчився. В принципі, матеріал був, трохи в слабах. Було монет. України було, друзі, мало. Минулого разу так само було мало України, тому спробую завтра ще проїхати на Нивки, може там ще вам щось зніму. На сьогодні зльот закінчився, вже дванадцята година. Ось так, друзі, будемо завершувати. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. До зустрічі в наступних відео. Гарного вам дня, людей та ідей.